Вітаю! В ефірі новини. Ключові події, факти, коментарі з життя Рівного та області. Станом на цю годину вівторка, 20 лютого. Далі у денному огляді. День Героїв Небесної Сотні та 10-та річниця від початку російсько-української війни. Сьогодні, 20 лютого, українці згадують трагічні події січня-лютого 2014-го та вшановують пам'ять 107 Героїв Небесної Сотні. Серед тих, хто віддав своє життя на Революції Гідності, є і мешканці Рівненщини – Георгій Арутюнян, Валерій Опанасюк, Олександр Храпаченко та Іван Городнюк. 20 лютого також виповнюється 10 років з початку збройної агресії Росії в Україні. Вічна пам'ять всім нашим захисникам. У боях під Куп'янськом обірвалося життя мешканця Радивилова. Володимир Галанжовський, 1975 року народження, загинув 17 лютого. До війська був мобілізований в червні 2023-го. Світла йому пам'ять. Цієї ночі в Острозькій громаді горіла господарча будівля. Займання сталося у приватному господарстві у селі Розваж близько 2-ї години. Вогонь знищив покриття, частково перекриття і речі домашнього вжитку. Причина пожежі та розмір збитків встановлюються. На Рівненщині від ГРВІ померла 10-річна дитина. В області рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції відповідає високому і перевищує епідемічний поріг на 68,8%. Так, за минулий тиждень в регіоні зареєстровано 100 випадків COVID-19, що становить 0,85% від загальної кількості хворих на ГРВІ. З них госпіталізовано 26 осіб, у тому числі 5 в реанімацію. У зв'язку з ускладненням епідемічної ситуації від учора 62 заклади загальної середньої освіти навчаються дистанційно. Дубенські патрульні сьогодні вночі під час відпрацювання повідомлення в селі Дубляни виявили чоловіка, який перебував у розшуку. 49-річного чоловіка, який підозрюється у незаконному виробництві, виготовленні, придбанні, зберіганні, перевезенні, пересиланні та збуті наркотиків, психотропів і їх аналогів, затримали для встановлення усіх обставин. На місце події викликали слідчих.
Кілька населених пунктів Гощанської громади на карантині. В селі Липки був виявлений випадок захворювання кота на сказ. Відтак із 19 лютого там, навколишніх селах, лісових та польових масивах ввели карантинні обмеження. Ветеринари застерігають, якщо ви бачите у домашніх улюбленців нехарактерну поведінку, вони стають агресивні, намагаються вкусити, мляві, їх потрібно одразу зачинити та викликати лікаря. Якщо тварина вкусила, негайно промити водою з милом, потерти будь-яким спиртовим розчином і звернутися до сімейного лікаря. Нетверезий з підробленими документами. Вчора вночі на дорозі Устилуг Луцьк-Рівне неподалік Зорі патрульні зупинили автомобіль «Рено». Документи, які надав керманич, мали ознаки підробки. Посвідчення водія було невідповідного кольору, на ньому відсутні деякі голограми. Водяні знаки та люмінесцентні фарби, шрифт був нечіткий, а сам документ відсутній в базах. На питання про походження посвідчення 51-річний чоловік чіткої відповіді не дав. Інспектори з'ясували, що громадянин рішенням суду у 2021-му був позбавлений права керування строком на 3 роки. У нього виявили ще й явні ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд за допомогою алкотестера показав результат 1,68 проміле. На чоловіка патрульні склали 2 протоколи, а на місце викликали слідчих. Гроші заплатив, а товар так і не отримав. На гачок шахраїв потрапив житель Дубенщини. 50-річний мешканець села Лішня мав намір купити деревообробний верстат. Підходящий товар за привабливою ціною знайшов на одному із сайтів безкоштовних оголошень. Продавець сказав, що перебуває за кордоном і вказав номер товариша, якому довірив продаж. Останній запевнив потенційного покупця, що із товаром все добре, і порекомендував водія, який швидко доставить обладнання з Черкаської області у Рівненську. Перевізник також втерся у довіру, запевнивши, що скоро приїде, та попросив відправити гроші. Відтак потерпілий кількома платежами перерахував на картку аферистів 51 тисячу гривень. Після чого зв'язок із ними зник. У Рівному на продуктовому ринку помітили покупців із фальшивими купюрами. Відвідувачі ринку розплачуються з продавцями з сувенірами. Торговці кажуть, що під час роботи складно помітити фейкову купюру, особливо коли вона номіналом нижче 500 гривень. Тож зловмисники йдуть з ринку не тільки з товаром, а й з виручкою. З 15 лютого до 31 березня, згідно з правилами любительського і спортивного рибальства та наказом рибоохоронного патруля, у рибогосподарських водних об'єктах Рівненщини заборонений вилов щуки. Заходи спрямовані на те, щоб захистити рибу в переднерестовий та нерестовий періоди. Рівненський рибоохоронний патруль нагадує, що вилов щуки під час її нересту тягне за собою відповідальність як адміністративну, так і кримінальну.
У Вараському районі піротехніки знищили боєприпас часів Другої світової війни. Артилерійський снаряд калібром 76 мм був виявлений під час земляних робіт в селищі Зарічне. Рятувальники області нагадують, якщо ви знайшли підозрілий металевий предмет, слід негайно звертатися за номерами 101 або 112. 22 лютого у Дубні працюватиме виїзна бригада Центру служби крові. Фахівці обласного комунального підприємства приїдуть, аби поповнити необхідні на сьогодні запаси. Хто хоче долучитися в центрі, просять зробити заявку за номером телефону 067 363 41 44. Очікую, що візьмуть забір у щонайменше 50 донорів. У селі Заріцьк Рівненського району 18 лютого відбулася перша служба українською мовою, повідомляє Рівненська єпархія ПЦУ. У рамках договору між УПЦ МП та ПЦУ було домовлено про почергове проведення богослужінь у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. У служінні взяли участь виконуючий обов'язки настоятеля храму протоієрей Яків Савінов та прибуле духовенство Православної церкви України. На Рівненщині почали надавати психологічну допомогу військовим та членам їх сімей у форматі «Однаковий досвід». Під час занять люди діляться своїм досвідом, як вони впорались з емоційним станом і показують на власному прикладі, як продовжують жити, працювати і розвиватись. Такою була ключова інформація на цю годину. Як на мешканців області вплине зняття мораторію на підвищення комунальних тарифів, як у Рівному вшановували сучасних героїв і багато іншого розповімо вже у вечірніх випусках. До зустрічі!